Друзі, а у нас сьогодні на огляді ось такий компресор Stermay, модель HT-790. Це топовий компресор для надуву ваших ПВХ лодок і будь-яких надувних виробів, матрасів, палаток, sup дошок. Він поставляється ось в такій сумці. Ви можете його переносити. Шлейка є, є ручка для зручності. Тут є такі карманчики з обох боків. Можете покласти будь-які речі. Ось так він виглядає. Цей компресор важить приблизно 3 кг. Зараз ми його включимо. ЖК-дисплей, в якому ви можете регулювати ступінь надуву, наприклад, вашого човна. Цей компресор за 10 хвилин надує вам повністю човен і не треба більше нічого додувати, докачувати. В нього два ступені накачки. Він додуває чітко до відповідного тиску, який у вас написан в інструкції для човна виробником. Більшість човнів надувається до тиску 0,25 бар. Тому виставляєте, нажимаєте кнопочку, і він накачує до необхідного тиску. Якщо у вас дно НДНД, то він докачує спокійно до 0,60 бар і все. Більше нічого не потрібно робити. Це максимально функціональний компресор, який є на даний час. В нього вбудована акумуляторна літій-іонна батарея. Він може, якщо у вас, наприклад, не працює прикурювач, накачати від цієї батареї. Її потрібно заздалегідь зарядити. Ємність батареї 6000 mAh на годину. Ви можете її використовувати теж для надуву вашого човна. Це у нас зарядочка від мережі 220 вольт. Тут є у нас два USB порти потужністю 1 А і 2 А. Ви можете заряджати будь-які свої гаджети, якщо ви цей компресор кинете у човен, а компресор або жабку потрібно кидати у човен на всяк випадок, бо ви не знаєте, що може трапитися на воді. І щоб докачати швиденько балон, який підздувся, його потрібно брати краще з собою. Також є у нього Потужний, ось такий потужний ліхтарик в нього є. Ви можете його використовувати, коли приїхали вночі на риболовлю і розкладуєтесь. Можна його використовувати, він буде у нагоді для вас. Також він, якщо ви нажмете ще раз, він подає сигнал SOS. Ви можете комусь подавати знаки, якщо є в цьому потреба. Ще раз нажимаємо, і він вимикається. Так, у нього є два виходи. Один для надуву човна, другий для того, щоб човен повністю здути. В нього є така ручка для переносу. Він компактний, мобільний. Також ось є відділ, в якому зберігається ваш дріт для прикурювача, від якого ви теж можете спокійно надути ваш човен. Сумка така плотна, з вставками всередині, щоб при переносці або при перевозці не пошкоджився ваш компресор. Так, компресор поставляється з такими шлангом, 6 насадок до нього, щоб ви могли накачати будь-який надувний виріб, будь то м'яч, будь то палатка, будь то човен, будь то матрас. Кого цікавить цей компресор, будь ласка, пишіть, заходьте к нам на сайт monsterfish.com.ua. Вже вся інформація по цьому компресору є у нас на сайті. Кого цікавить ціна, пишіть нам в особисті, пишіть запити, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на нас, робіть репости. З вами компанія MonsterFish. Всім ні хвоста, ні луски.